Якщо ви знаходитесь в пошуках електричного трицикла для власних потреб, пропоную вашій увазі один із найкращих трициклів, який продається на ринку України. Він має потужність двигуна дві тисячі ват. Цього потужності вам просто аж забагато може бути в деяких випадках. Якщо вам треба щось тяжке перевезти, можна вчепити навіть фаркоп і щось волочити, цей трицикл для вас. Вантажопідємність його триста кілограмів по паспорту. Ззаді трансформується в кузовочок, дивіться, Ілля ліг. Тут зручно <laughs> розполагається.
Не дай Бог.
Так. Акумулятори сімдесят два вольти двадцять вісім ампер. Графенові, запас ходу шістдесят п'ять сімдесят кілометрів при середніх навантаженнях. Комплектується кошечком спереду, десяті колеса, дискові гальма передні, задні барабанні, стопи, повороти, сигнали, все присутнє, режим задньої передачі присутній, три режими потужності. Їхати комфортно, м'яко, ручничок, титанові диски. Якщо вас цікавлять такі трицикли, звертайтеся, магазин «Мотоцентр», місто Вінниця, є в наявності в різних кольорах, є доставочка, є відправочка. Обирайте найкраще.